Вітаю всіх поважних глядачів і, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Хоча уже й більше стало чоловіків, що дослухаються до моїх слів. Всім традиційне hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти колода «Слов'янські боги та богині», міфічні персонажі наших предків. А епіграфом буде щось з цієї книжечки східних прислів та приказок. Чужий врожай здається багатшим, а власні діти кращими. Їжакові шкура власних діток здається м'якою. Ворон каже: мої пташенята сніжно-білі. На один рік сій хліб, на десять років саджай дерева, на сто років вирощуй дітей. Сини й без батьків мужніють, дочки й без матерів дівками стають. Поганий син – покута для батьків. Блудний син, якщо покаявся, дорожчий від золота. Якщо корінь кривий, то не чекай, що стовбур буде рівним. Із курчатого гнізда фенікс не вилетить. Якщо батько не вміє орати, то син не навчиться сіяти. Поганий той батько, що виховує свого сина гірше, ніж його самого виховали. Не вчитимеш сина – осел виросте, не вчитимеш дочку – свиня виросте. На великому дереві завжди знайдеться суха гілка, у всякій родині завжди знайдеться дармоїд. Худий собака – господарю ганьба, розумний син – батькові радість. Якщо не допомагав батькам, поки вони були живі, то даремно приносити жертви після їхньої смерті. Дуже повчальні слова, і я навіть гадаю, що багатьом з вас, особливо постійним глядачам, такі епіграфи подобаються. Якщо ні, пишіть у коментарях, можливо, треба відразу розпочинати з прогнозу. І завжди, як ви бачите, змінюються аркани. Сьогодні, як я вам казав попереду, це слов'янські боги та богині. Що ж стосується сьомого грудня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа, то сьогодні для вас фартовий день. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці розкладу карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочнемо зі стрільця, бо саме зараз іде цей знак, і саме сьомого грудня середина знаків, коли змінюється чоловіча енергетика на жіночу. Чого очікувати представникам цього знаку? Прия – гарна ознака. Прия – це богиня краси, богиня сексуальності, вона пов'язана з планетою Венера, і в класичному таро це карта зірка. В прямій позиції вона вам гарантує позитивні емоції, керування своєю емоційною системою, налаштування на щось гарне. Гарний день для любовних зустрічей, для будь-яких знайомств і для гарного часу для сприйняття чогось прекрасного, наприклад, мистецтва. В цілому дуже гарний день як для жінок, так і для чоловіків. Головне не забувати про красу, бо прия – це приязнь, приязнь, це мир і це дружба. Далі представники знаку Козеріг. Що ж, вам випала ваша карта, причому в прямій позиції. І колесо фортуни у даній колоді – це індрик-звір. І цей індрик допомагає всім героям досягти якогось вдачі. Окрім цього, він пов'язаний з фартом, який обов'язково у вас сьогодні буде. Якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий. Все, що ви запланували на цей четвер, піде так, як того ви бажали, і ви зможете принести дуже велику користь іншим людям, бо козерог або сфінкс, він завжди привносить вдачу. Далі представники знаку Водолій. Карта роду перегорнута, на жаль, і це показник того, що ваші родичі можуть вам сьогодні приносити якісь занепокоєння. Сьогодні день несподіваний, сьогодні ви, можливо, можете навіть вивалитись з вашого звичного ритму, бо станеться щось те, чого ви не очікували.
В своїй гарній позиції така карта означає якусь пиячку, тому якщо вас будуть спонукати до того, щоб піти і випити з друзями, знайте міру, ось що каже ця карта. Також очікуйте якихось несподіванок від своїх родичів, від своїх ближніх, від своїх кревних родичів. І ще представники знаку Водолій сьомого грудня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. А от рибам у цей четвер краще нічого не розпочинати. Вам випала карта мага, в цій колоді вона називається Арей, випала вона перегорнута. Поганий день для чоловіків, перш за все. По-друге, це поганий день для будь-якої творчості та для будь-яких починань, бо зараз місяць спадає і всі справи ви можете лише закінчувати. Тож бережіть собі себе від чогось нового, бо навіть якась зустріч у цей день, врешті-решт, буде дуже гіркою для ваших споменів. Для представників знаку Овен Морена, тринадцятий аркан, карта смерті, гарний показник, незважаючи на те, що сам образ може бути такий суворий. Він означає те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін, гарний день для того, щоб вже нарешті зробити те, чого ви давно вже бажали, змінити щось. Гарний день для людей, які займаються магією. Сьогодні магічні операції дуже гарно будуть втілюватися. Також цей день пов'язаний з кармою, з відпрацюванням того, що ви посіяли у своєму минулому. Тож очікуйте сьогодні несподіваних трансформацій у своєму житті. Далі представники знаку Тілець. Вам випала ваша карта, причому в прямій позиції. І це блазень або крокодил, а в даній колоді це шиш. Шиш, тому що це нульовий аркан. Сьогодні ви можете все обнулити, якщо ви не будете розумно діяти. Вам слід підходити до всього раціонально, не шуткувати з долю, з долею, навпаки, будьте обережні у цей день, незважаючи на те, що це ваша карта. Карта це дуже важка. Вона пов'язана з якимись злими жартами, які може з вами зіграти доля. Тож будьте обережні, одначе в цілому у вас сьогодні є якийсь фарт, бо вам випала все ж таки ваша карта. Далі представники знаку Близнюки. Кит-риба в класичному таро – це карта сили або приборканий лев. І ця карта надає вам сил і каже про те, що в цілому дуже гарний день як для спортсменів, так і для якихось військових дій. Дуже гарний день. Сьогодні ви контролюєте свою силу, і сьогодні ви можете допомогти комусь іншому завдяки своїй власній силі. Тож сьогодні у вас відкриваються можливості, головне – будьте сміливішими і вірте в свою силу, перш за все. Також представники знаку Близнюки сьомого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для раків Перун перегорнутий, а в цій колоді це карта колісниці і це карта поганого досвіду, бо він перегорнутий. Це каже про те, що вам ви можете лише повертатися до чогось, що ви не доробили. Сьогодні ви можете робити якісь помилки, вести себе досить некоректно і навіть суворо. Тож намагайтеся у цей день не робити нових помилок, а якщо ви їх і робите, хай вони чомусь вам, вас дійсно навчають. Ще представники знаку Рак сьомого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів перегорнута берегиня – поганий показник для жінок. Жінки сьогодні можуть відчувати нестачу сил, не буде вистачати м'якості, не буде вистачати порозуміння. Краще у цей день не намічати зустрічі. Якщо ви чоловік, чоловік, ви сьогодні зіткнетеся з якоюсь жінкою, яка вам може зіпсувати цей день. В будь-якому разі намагайтеся не сваритися, бо будь-які сварки у цей день принесуть роздор не тільки у ваше життя, але й у ваші сім'ї. Тож тримайте себе в руках і не кажіть людям дурниць. Якщо ви бажаєте щось сказати, можете сказати це мовчки, просто своїм поглядом. Одначе, якщо ви будете багато говорити, ви можете нашкодити цими словами вашому співрозмовнику до такої стадії, що він перестане з вами спілку-, спілкуватися. Далі представники знаку Діва. Гамаюн – це карта імператриці в класичному таро, випала вона перегорнута, і вона каже про те, що сьогодні день матеріальних витрат. Також слідкуйте за своїм тілом, сьогодні воно вам обов'язково підкаже, якщо до вас підходить якась невеличка чи велика хвороба. Дехто з вас буде сьогодні перейматися проблемами своєї мами, бо мама буде потребувати від вас якоїсь участі, якоїсь допомоги. Намагайтеся у цей день раціонально використовувати свої сили і не тратьте їх за так. Далі представники знаку Терези.
Лель та Леля, на жаль, перегорнута, каже про те, що у вас в цей день немає особливого вибору. Поганий день для любовних зустрічей, поганий день для з'ясовування якихось там, хто крутіший, поганий день для експериментів та для брехні, тому будьте максимально чесними перед людьми та перед самими собою. Також представники знаку Терези у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Скорпіони. Гарний день. Карта Купали, це карта Сонця або променисте сяйво, ще друга назва цієї карти. Вона випала в прямій позиції, і це гарний показник того, що сьогодні ви будете зігріти якоюсь ідеєю. Ця ідея може притягнути до вас і великі гроші. Якщо раптово ви сьогодні будете підписувати якісь договори, ці договори будуть досить гарні і принесуть вам дуже гарні дивіденди трошки пізніше. Також представники знаку Скорпіон у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті загальна карта дня. Домовик в класичному таро – це імператор. І як показує досвід чисельних прогнозів, коли імператор у центрі, день гарний. День каже про те, що атмосфера навкруги дуже гарна, треба бути на повітрі, дихати свіжим повітрям. Якщо у вас брудно у кімнаті, приберіться в своїй оселі, і таким чином ви якось задобрите домовика, який постійно слідкує за тим, як ви живете і що ви йому залишаєте у плиті чи у пічці, я ж не знаю, де ви живете. Одначе у цей день слід домовичку щось залишити, і ви побачите, що вже через день, через два до вас обов'язково прийдуть якісь преференції, якийсь подарунок від наших сусідів, які живуть з нами поруч, але в потойбічних світах. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте ще щось небесного блакитного кольору. Тепер давайте подивимось на день. Ну що ж, в цілому не випало ані розбитої вежі, ані диявола, і це дуже гарний показник, що день непоганий. Єдине, що після закату сонця енергія падає, всі карти майже перегорнуто випали, і це гарні карти, тож рекомендація не засиджуватися десь, десь у гостях, намагатися приїхати додому хоча б о двадцять першій годині і налаштуватися на гарний сон. Що стосується ночі, вночі нічого не може такого особливого статися, бо день в цілому дуже гармонійний, сила людей, вона панує у цей день, бо домовик, імператор – це спільнота, це суспільство. І як я вам обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий волхв – це верховний жрець, і він каже про те, що сьогодні може на вас навалитися поганий настрій. Рекомендація не вестися на настрій, хай вас нікуди ніщо не несе, намагайтеся бути повільнішими у своїх руках, не поспішайте, бо зараз слизько на вулиці, можна впасти та щось зламати. День, коли слід все робити помірно. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Немиза в прямій позиції, гарний показник, він зв'язаний з ангельськими світами, з янголами, які вас бережуть у цей день і надають вам можливості зробити не одну, а кілька справ одночасно. Єдине, що може бути надмірного у цей день, це ваша надмірна говірливість. І будьте все ж таки обережні, бо день не досить гарний з точки зору нумерології, одначе янголи вас бережуть в будь-якій ситуації. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, цар вогонь перегорнута, це розбита вежа, це в цілому гарний показник. Нічого страшного особисто з вами не станеться. Так, може щось статися навкруги, хтось прийде до вас за допомогою, тому зробіть цю допомогу, бо у вас є можливості відновлюватись не тільки самостійно, але й допомагаючи іншим людям. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Ярило, карта результатів, одначе, на жаль, в перегорнутому стані вона каже про малі результати. Ви можете закривати якісь старі гештальти, розривати відносини, якщо вони вже віджили себе. І в цілому є результативність, одначе вона пов'язана з чимось поганим. Ви можете у цей день відмовитись від чогось такого, що вас давно вже бентежить і обтяжує. Наприклад, від дурних звичок, і ви побачите, що вам у цьому допоможуть небеса і ось ці дивні аркани слов'янські боги та богині. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, будьте обережні, лихо однооке в прямій позиції не каже ні про що гарне. Це сутички, це якісь жертви, це несподівані якісь переходи вашої долі, і це перш за все втрати. Тож будьте обережні, у цей день можна втратити буквально все. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, чахлик невмирущий перегорнута каже про те, що сьогодні ви щось дізнаєтесь, якусь ясність у вас буде у цей день.
Пітьма спаде на деякий час, і ви побачите дійсно, хто ваш друг, а хто ваш ворог. Дослухайтеся у цей день до власної інтуїції більше, ніж до слів, які до вас відходять від різних людей. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, чур перегорнутий – це відлюдники. В перегорнутій стадії він каже про те, що ви сьогодні можете вийти за межі, за якісь рамки, в яких ви існували. Сьогодні день, коли ви не зможете закінчити яких справ, буде лише продовження справ. Одначе, якщо ви бажаєте вийти з замкнутого кола, сьогодні у вас є така можливість. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, доля і недоля – це карта справедливості або Феміди. Випала вона перегорнута, і це каже про те, що день неврівноважений, вам важко контролювати свої імпульси, свої емоції, ви можете давати неправильне судження, осуджувати інших людей. Пам'ятайте, не судіть, і тоді ніхто вас судити не буде. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, ось цей з рожками диявол, він випав перегорнута, і це каже про те, що ви захищені від чогось фатального у цей день сьогодні. Ніякі темні сили, будь то ті сили, які зовнішні, чи, чи ті, які сидять всередині вас, не зроблять вам ніякої шкоди. Можете навіть ризикувати, і цей ризик буде виправданий, бо ви в цей день захищені від нападу темних сил. Одначе не забувайте все ж таки бути обережними, бо карта ця досить несподівана. Одначе я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали сьогодні вам ці дивні міфічні аркани слов'янських богів та богинь, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви раптово потрапили на цей прогноз. Нічого раптового у цьому житті не буває. І як би я хотів, щоб за мене штучний інтелект робив ці викладки, одначе я вам роблю це сам, і у вас повинна бути якась повага до того часу, який ви приділили цьому прогнозу. Я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.